Сонячним суботнім ранком 26 вересня прибирали територію лозівського парку залізничників, що на Авилівській частині міста. З такою ініціативою виступила одна з політичних партій Лозової. Викорчовували чагарники, збирали опале листя, гілки та сміття. Прибирали парк представники різних організацій, у тому числі адміністрація телерадіокомпанії «Вектор» в особі директора з економіки Інни Ткачук.
Адміністрація телерадіокомпанії «Вектор» приєдналась до ініціативи, яка була організована однією з політичних партій нашого міста з прибирання парку, який, ви бачите, вже не в дуже гарному стані, але пам'ятаємо про його існування, і такі ініціативи будуть сприяти підвищенню добробуту нашого міста.
Парк залізничників близько 50 років тому був досить популярним серед містян. У ньому працювали літній кінотеатр, танцмайданчик, були скульптури і фонтан, грав духовий оркестр. Пізніше поставили дитячий майданчик. На сьогодні парк перебуває в занедбаному стані і лише у спогадах лозівчан залишився його первинний вигляд. Директор з економіки телерадіокомпанії «Вектор» Інна Ткачук додала, потрібно частіше проводити такі акції. Необхідно намагатися робити чистішими міські парки та вулиці, адже в чистому місті жити приємніше. Переконана, що вона разом зі своїми колегами по наведенню чистоти у місті стануть прикладом для інших мешканців Лозової. Також закликає містян бути більш активними і долучатися до подібного роду акцій і робити наше місто чистим і красивим.